Привіт всім! Хотів би я сьогодні показати вам, як можна добути ще криптовалюту для того, щоб прокачувати наші облака, хмаринки. Є тут ще один нюанс такий. Коли ми робимо депозит, тобто, тому що гроші якби будуть входити з зовнішніх носіїв, ці кошельки це є для закидування грошей якраз сюди, для цього біткоїна, для цього доджекоїна, ну, для всіх цих валют тут є всі кошельки. Якщо ви хочете якусь інакшу валюту, нажимаєте Generate, тобто він генерується і ви получаєте от цей номер, адрес свого кошелька. У нас тут є мінімалка, мінімум, який ви можете зробити депозит. Тобто, якщо у вас там є пару сатоші, тисячу, дві, три, ну, мінімальний вхід тут п'ятдесят тисяч. Тобто, дивіться, будьте уважні, бо якщо біткоін закидувати менше ніж п'ятдесят тисяч, вони просто пропадуть. Доджекоїни також є десять штучок, ну, тобто їх легше розбирати. п'ятдесят тисяч сатошків теж можна назбирати нормально. Ну, маєте кошельок, ну дивіться, як я роблю. Я беру оцей, наприклад, Doge адрес і його використовую. Для біткоїна він меншими кількостями збирається, я його накоплюю на свій кошельок зовнішній. Ну, тобто кошельочок, який я собі е, завів, е, не по не підпорядковано цій системі. Хочу вам показати один такий перший сайтик, як тут зареєструватися. Your Bitcoin address. Сюди вставляєте якраз свій біткоін кошельок, не S E O боту, тому що якби можна чи ні, можна, але треба накоплювати більше ніж п'ятдесят тисяч. Вводите е, пароль, вставляєте свій email адрес. Тут у вас будуть циферки. Вводите капчу, нажимаєте Sign Up. Він у мене є зареєстрований. Ну, от мій, мій біткоін кошельок, у мене нажимаю е, вхід. Ось я на сайті. У мене є три тисячі триста дев'яносто вісім B T C. Що тут треба зробити? Бачимо, у нас тут пише капча. Відкриваємо, от у нас є поле, вільне, вводимо її. Нажимаємо Roll.
Ще раз. Roll. <coughs> Число нуль дев'ять два два три і U win вісімсот сорок один B T C. Ну, п'ятдесят дев'ять минут п'ятдесят три секунди. Тобто кожна, кожну одну, одну годину воно мені дає мінімально, в залежності від курсу біткоїна, вісімсот сорок один сатошу дало. Курс росте, тобто суми збільшуються, зменшуються. Е, як вивести? Нажимаємо п'ять day, тобто кожного понеділка автоматом виводить на ваш кошельок, який ввели. Нажимаємо мануал. І вже бачите, тут є вже сума. Нажимаємо Withdraw, сума полетіла на наш кошельочок. шість тисяч сатошиків мінімалка виводу. Ну, так то. Тобто все просто, все легко. <clears throat> Так, назбираємо. І на свій кошельочок, потім з того кошельочка перекидаємо на E O bot і закидаємо вже в хмарку. Що можна тут ще зробити? Є у нас мультиплей B T C. Тобто, можна сказати, рулеточка. Рулеточка. Можна автоматом грати. Автомат беттінг. Тут ставимо сто відсотків. Тобто сума підтверджуємо. Сума, яка у нас буде зростати, коли ми йдемо в програш. У мене мало сатошиків, тобто тут можна одиничку збільшувати, ну збільшувати скорше можете злити, тобто програти все. Тут нажимаємо High, нічого, і старт автобет. Бачимо, скачують сатоші. Червоні програв, зелені виграв. Тобто коли авто, автоматично воно зараз грає, коли я програю, воно множить на два. Множить на два, два на чотири, чотири на вісім, на шістнадцять, на три, ну, тобто так, щоб все було в плюсі. І автоматично воно собі отак вже баланс змінюється. Є джекпот. Джекпот тут можна зразу десять тисяч сатошів виграти. Ну, я би не радив цим балуватись, тому що можна все злити, тут якби множиться на два цілий час. Ну, щоб просто щоб бути все в плюсі. Е, воно доходить навіть до такої суми, у мене скільки зараз чотири тисячі двісті, наприклад, а там вже двісті п'ятдесят шість помножити на два, п'ятсот з чим-то там, і помножити ще на два, ще на, і так до чотирьох тисяч виходить, і все, і ви в нулі. Бачите, воно <clears throat> зупинилось, тобто там в мене було сто прокручувань. У мене сума збільшилась, звісно, на певну кількість. Як тут можна ще бавитися? Ну, дивіться, наприклад, поставимо тут десять. Там є ще джекпот. Можна підтвердити. От нажимаємо більше числа, яке тут має випати, чи менше числа, яке має випати. Нажимаємо більше. Е, я виграв десять, тобто я став, у мене було десять, ну я не виграв джекпот. Так? Добре. Я знову виграв десять сатошів, ну, джекпот мінус. Я програв. Я множу на два. Тобто, якщо я зараз виграю, я повертаюсь, то, що я програв, і ще плюс. Я знову програв. Знову множу на два. Програв. Знову на два. Знову програв. Бачите, тобто <laughs> тим балуватись якби не, не дуже добре. От я виграв триста двадцять, тобто в, в конечному результаті я все-таки виграв тільки десять сатошів. Мінімальний не ми маємо, назад скидуємо. Тобто п'ять початково, знову десять знову виграв, програв на два. Джекпот не дає, програв на два. Джек сорок. Ну і ще знову десять виграв. Назад. Ну, так можна балуватись, ну, не рекомендую, звісно. Присутня рефералка. Наш реферальний ссылочка. Ну, там далі можете подивитися. Що основне, у нас просто кожну годинку, думаю, година часу, то якраз щоб не, ну, якщо вже маєте кучу часу, то можете тут посидіти. <clears throat> Чекаємо, поки вона пройде. Це і на біткоін, да? Ось, покажу вам ще один сайтик. То саме, але тут вже в нас є Dogecoin адрес. Dogecoin адрес я беру звідки? Я беру звідси. В <clears throat> депозит. Копіюю оцей кошельочок і вставляю його туди. Тобто сюди на сайтик. От він є. Ввожу пароль, емейл, вводимо капчу і підтверджуємо, і ви зареєстровані, тобто нічого тяжкого немає. Я заходжу, перший вхід. Я вже сьогодні вивів. Що гарно, що тут можна <clears throat> виводити. От раз прокрутив і можна зразу виводити звідси. Е, на свій бот аккаунт. Прокручуємо. Чек дванадцять п'ятдесят три в мене вже є. Тобто Multiplay Doge такий самий варіант. Тобто можна балуватись, ну тут вже можна покрупнішу ставочку зробити. Так само є джекпот, автобетінг, так як я показував. Е, що тут у нас? Manual Withdraw. Чек. Зразу є у нас сума дві, тобто наші е, доджики, які ми тільки що нам їх дали. Ну, а тут пише, один доджик буде списаний з вашого Т Т із-за того, із-за транзакції. Тобто якраз підуть вони для шахтарів. Тобто для майнінга, ті, хто займається цим. Нажимаємо Withdraw, тобто у нас вже списалося, от у нас на балансі нуль, ну не нуль там. І все, воно полетіло до мене прямо на бот кошельочок. На бот. Все, чекаємо п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять секунд. Weekend Bitcoin. Цікавий теж такий сайтик. Реєстрація проста. Вводите свій біткоін кошельочок. Нажимаєте Claim. І ми вже тут всередині. Спускаємося нижче. Бачимо віконечко. Вводимо капчу. Click to claim. Тисячу сатоші. Годину. Тут нема такого, як на попередньому сайті. Тому що тут у нас є на попередньому сайті, оцьому у нас тут є таблиця, на якій є, від, якщо число випадає від нуля до дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять, ви получаєте вісімсот сорок один. дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят шість до дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять, ви получаєте вісім тисяч чотириста десять, тобто вже вісім тисяч чотириста десять біткоїнів. Тобто тут є помноження, можна виграти вплоть до е, нормальної суми. двісті доларів тут максималку можна виграти, коротше. Я саме більше натягнув, ну, це друге число, вісім тисяч чотириста десять, ну, там курс був інакше, мене було шість дев'ять з чимось тисяч е, сатошиків мені капнуло. Ну, ми повернемося до сайтику цього, да? Ну, тут у нас капнуло шість тисячка, п'ятдесят дев'ять хвилин до повторення. У мене тут, що в мене тут? А, вивід звідси грошиків кожного понеділка, тобто три тижні чекати, ну, в принципі, це нормально. Так як за той тиждень ми собі зможемо накупити таку нормальну вже кругленьку сумку, суму, яку ми вже потім викинемо на наш бот, щоб підтягнути свої потужності. Є ще один такий сайт. Тут що ми робимо, то є для Dogecoin. Dogecoin кошельочок.
Great. Нажимаємо старт. Бачимо лунка з прапорцем. Тобто, що для цього треба зробити, це загнати туди шарик. Да? Ми його загнали. Game Complete, Continue. Тут у нас теж є по-різному. Що можна виграти? Він тисячу доджиків за десять хвилин. Тобто кожні десять хвилин ми можемо повторити. Попередніх у нас було по годині. Ну, тут для, щоб побалок, посидіти, позбирати. Кожні десять хвилин по два. Мені капнуло саме більше звідси сотня. Сотня доджиків за один раз. Я цикнув, і пішли вони. Е, як звідси вивести їх? Дивіться. Нажимаємо тут. От, перейшли ми. Туди, <clears throat> тобто графік. Е, по тому, по зароблених тут якраз я був вивів своїх сто. От тоді в мене е, цей доджиків. <clears throat> Я вивів більше, ніж там двадцять п'ять, щось там в мене ще було назбирано. Тобто бачимо історію. Ну, можна пошукати, я б вам показав, ну, тут видно на тому графіку по два, так? Що робимо? Е, що робиться? Е, виводиться е, автоматично е, при тому, як ви поставите е, вивід, до якого ви хочете дойти. Я от зараз поставив двадцять е, доджиків, так? І коли вони в мене не збираються двадцять, сорок вісім годин вони будуть зачислені на мій рахунок, тобто автоматично самі. Можна змінити там двісті, двадцять, як скільки хочете, можете поставити десять, там менше. Так? І воно собі автоматично все виходить звідти. Все гарно, акуратно. Як на цьому сайті зареєструватися? <clears throat> Точно, я ще вам показав. Вставляєте свій просто кошельок. Все, більше нічого не треба. Є ще такий сайт, як MoonBitcoin. <clears throat> Тут це на біткоїни. Тут як реєструватися, вводимо або email, або біткоін кошельочок. Вводимо біткоін кошельок, нажимаємо Sign In. Sign In. І що ми бачимо? Е, бачимо, що п'ятдесят три години я вже тут, сорок дев'ять минут тридцять секунд. Тобто ви бачили самі, що я тільки що відкрив сайт, а в мене сатоші самі капають. Тобто воно збирається собі саме. Нажимаємо Claim Now і виводимо звідси гроші на свій біткоін кошельочок. Все просто, сайт працює. Час йде, сатоші самі додається.
<clears throat> В наступних відео я вам покажу ще пару краників. Називають, це називають крани по добучі криптовалюти. Тобто я добуваю біткоїни і добуваю доджекоїни. Це дві основні, що, на чому я підтягую свої, якби, <clears throat> доджекоїном, біткоїном підтягую свої кілогерци, швидкість майнингу криптовалюти, добування криптовалюти. От не біжить в мене все. Все працює. Під відео виставлю ссылки. Перше, друге, третє, четверте, п'яте відео. <clears throat> Реєструйтесь, переходьте по них, добувайте, користуйтесь. Всім спасибо.